Друзі, привіт!
Бажаємо здоров'я.
Нарешті ми з вами зустрілись. Це перше інтерв'ю з вами. І сьогодні ми вперше познайомимо наших глядачів з вашим доволі рідкісним дроном "Перун". Розкажіть в двох словах за цей дрон, де його виробляють і для чого він взагалі призначений.
Те, що призначений для знищення бойових є- єдиниць техніки противника, живої сили. Виробляється він на, так сказати, бавовна сервіс.
Це український дрон?
Так.
Розкажіть в двох словах, хто за що відповідає вашій команді.
Ну, приїжджаю на бойові позиції, я займаюся, розкладаю дрон, розкладаю мачти, виставляю напрямок, куди будемо літати. Жиза відповідає за все обладнання, екрани, всі комп'ютери, координати, все відповідає він. Токар у нас відповідає за Б К, правильно зацепити, замаскувати, щоб воно висіло, збрасувалось і працювало по ворогу як треба. Как би навчалися, щоб кожен друг друга мог замінити в будь-якій ситуації.
А наскільки вам допомагає такий принцип, що кожен може робити свою роботу побратима?
Ну, це дуже хорошо, коли друг друга заміняєш, щось робиш, ніхто не думає, що йому робити. Кожен виконує свою місію, знає свою задачу поставлену, іде і виконує її.
Як давно працюєте з таким складом?
Та ми ж е, всі троє з Мавіків, і нас забрали в Б Б С. І ми нас відправили спочатку на Мавіки, і потім я кажу, типу, е, можна мені, типу, з токарем їздити? І нас, е,
Да, бо ми з одної частини, ми, грубо говоря, вже шість років разом служимо. Ми з самого початку.
я попросився, і потім якраз Донбас, Донбаса викликали з відпустки і відправили нас, нас втрьох вчитися на Перуна.
Скільки ви на ньому вже літаєте?
Ну, по сьогоднішній день вже більше, ніж півроку. Дуже цікава птиця, дуже далеко літає.
Наскільки далеко може залітати цей дрон і наскільки далеко особисто вам доводилось на ньому залітати?
Все зависит от погодных условий, от подавлення врага. Так как бы, как бы птица может десять до двадцати километров долетать с цим грузом, но все зависит от погодных условий, от, ну, от работы.
Яку максимальну вагу піднімає "Перун" і боєприпаси з якою вагою використовуєте ви?
На пятнадцать километров с пятнадцатью килограммами мы летали. Сильно не экспериментируем, чуть меньше было втрат, бо может дрон ошибки выбивать, ще щось. Ну, цепляли саме больше пятнадцать килограмм Долітали на п'ятнадцять кілометрів, нас це дуже зацікавило, питаємося далі працювати, далі літати.
Здебільшого, які задачі виконуєте ви зараз на цьому борті?
Ну, зараз, як е, коли бачать, що він літає далеко, то дають мінувати далеко. Туди, коли не може долітати наш екіпаж вампірів чи кажанів. Ми займаємося мінуванням противотанкових мін далеко.
При називають Баба Яга, тому що шумно дуже. І коли ти сам на позиції ночі в посадці, і самому буває страшно, коли суміжники пролітають над тобою з таким же бортом, грубо говоря. Но шумные они все дуже, тем более за грузом летят, и какие там грузы висят, неизвестно. Ну, не зря Баба Яга, как говорится. А там, как они называются же у нас, по-научному, там, по-правильному, перун, чи кажан, чи вампир, все оно Баба Яга.
Тобто,
Страшнее его почути, чем МАВІК там, чи F P V-шку, хотя все равно страшно. И МАВІК может скид сделать, и F P V-шка может ударить, и цей может сбросить. Но все по-своему страшно.
з свого досвіду можете сказати, наскільки важко навчитись літати на таких дронах? І скільки часу потрібно на це?
Я би сказав, на ньому важче навчитися, на, наприклад, чим на вампірі чи на кажані. Ну, тип, тому що тут дуже багато моментів є своїх.
Навчитись знать всю теорию, пробовать ее в практике, пробовать, экспериментировать тоже, пока не спробуєш, ти не будеш знати. Ну, щось пробуємо самі, щось експериментуємо, щось підказують нам сервіс, щось підказують хлопці, які побратими працюють на інших напрямках. Ну, всім питаємося ділитися опытом. І щоб птиця розвивалась далі. Хороша птиця, на ній можна виконати місію.
Чи ви маєте досвід керування вампірами?
Так, я вже тут літав і на вампірі, і на кажані, і на магурі.
Можете сказати, які основні причини втрат таких дронів?
Дуже сильне подавлення нынче. Війна міняється, технології міняються, дуже сильне подавлення. Зараз ідуть репки сильні і на машинах, і окопні репки, ну, всякі репки бувають зараз. І дуже сильно давять і навігацію, і картинку. Ну, управління, он починає терять управління сам в повітрі, і все. І ти вже нічого не можеш зробити, він падає просто і все.
За останній час один борт збили перехоплювачем, а другий під дією РЕБа.
А хто відповідає у вас за технічний стан цього борта перед вильотом?
Я його розбираю, обдивляюсь перед зльотом, лопасті перевіряю, щоб все було затягнуто, все було міцно трималося, як воно должно триматися. Якщо буде щось болтатися або буде щось не закріплено, батареї або Б К, то будуть на ньому вібрації давати, у нього будуть ошибки, він буде летіти з проблемами. Якщо я це все проконтролюю, зафіксую, заряджаючий зафіксує Б К, все будет уверенно зафіксовано, то не будет у него вибраций, не будет у него помилок, он будет лететь себе спокойно, якщо по погодные условия позволяют, но опять же подавлення РЕБа.
Розкажіть за своє найяскравіше ураження, що доводилось такого цікавого вам знищувати?
Я пам'ятаю, як ми як перший раз заносили ТМки на п'ятнадцять кілометрів, і на, на наступний день нам сказали, що на цих ТМках підірвалися відразу по перехватам, тому що ну, у нас немає такої розвідки, щоб відразу побачити той, той квадрат, де ми мінуємо.
У кого з вас, на вашу думку, найскладніша задача?
М, У нас у всіх однакова задача. Всі знаходяться на фронті, всі знаходяться на бойових і всі виконують місію. Убить можуть любого в любую минуту. Нам дають роботу і мінування, і ураження, как бы успіваємо і мінувати, і уражати. Но коли погодні условия не дають, тоді ж не працюємо. А так завжди працюємо.
Бували випадки, коли ви його не могли дотягнути до свого місця, де ви знаходитесь, і вам треба було за ним йти чи їхати?
Іменно з цим бортом не було, а з іншими бувало таке, трапляло в нашій роботі. Всяке буває.
За кажаном їздить.
Їздять, буває, з Б К ти сів, не долетів, там, або подавлення, ти вернувся, он там впав, ще щось. Йдуть хлопці, розміновують, смотря, що за Б К висить і як воно упало. Якщо не висить, можна подойти розмінувати, то хлопці роблять. Якщо це опасно, то ніхто вже не підходить. У нас з ним були краші при взльоті, он у нас падал і з ТМ-кой, і з ПТМ-ками падал, разбивался борт, но Б К лежало взведено, но мы успели подбежать, розмінувати, как бы, ну и все.
Це небезпечно.
Борт отправили на сервіс, нам його отремонтували, привезли, і ми далі на ньому працювали.
А наскільки виробник цього дрону допомагає в питаннях сервісного обслуговування?
Ну, допомагає на всі сто відсотків. Сам е, постійно кажуть, якщо щось треба, якщо компас, ще щось, вони міняють. Вони нам, так сказати, збирали борти м- без лучів, які п- падали, ще щось. І типу нічого,
Розкажіть за свій типовий день на П П Д, чим ви займаєтесь, коли ви не на бойових?
все обладнання на зарядку, ті ж самі батареї. Е, потім всі пішли віддихати, наприклад. Потім е, зазвичай он токар встає, міняє батки на наступні години. Вони заряджаються годин п'ять, там, один комплект. А далі вже у кожного свій час, там кожен хоче на- з рідними порозмовляти, ще щось. Ну і бувають же різні задачі, буває, що треба кудись поїхати, щось зробити, десь на полігон виїхати. Ну, це не без цього.
Часу на відпочинок вам вистачає в вашому графіку роботи?
Вистачає, аби людині хватало поспати, поїсти, відпочити, постиратись. У нас все це є. Ходимо чисті вроде, не грязні, а відпочиваємо, не сонні, місію виконуємо, как бы.
Можете трохи за себе розказати, хто чим займався до того, як потрапив на війну?
В Маріуполі на Азовсталі. Я працював на заводі, війна почалась, і нас всіх вивезли, ну, на П П Д, типа, хто де жив. Я вернулся опять домой, я сам з Донбасса. Ну, працював, работал, никому ничего не, не делал плохого, но враг пришел.
Працював вчителем, не вчителем, а викладачем. Потім прийшла повістка на строкову службу. Потім рік прослужив срочки і підписав контракт. Війна застала в тиловій частині у двадцять другому році. Потім виходить, що прийшло розпорядження і нас з Жизою перевели в бойову бригаду. Потім мавіки, а потім вже й тяжкі.
На вашу особисту думку, батальйон безпілотних систем наш ефективно працює?
Дуже ефективно працює.
На тих напрямках, на яких ми були, відпрацювали, ну, дуже хорошо. І в Очеретіно ми відпрацювали непогано, і на Авдіївці сто десять відпрацювала непогано, і Б Б С відпрацював непогано. Всі відпрацювали. Я б сказав би, що ми не хуже других підрозділів. Ну, как бы у нас в Б Б С дуже хорошо, есть оборудка, есть у нас птицы, и как бы немало птиц. У нас есть и перуны, и кажаны, и, ну, вампиры, и немезис есть, и хэвишот есть. У нас много есть птиц.
Для того, щоб трохи розбавити наше інтерв'ю більш веселим змістом, пропоную вам короткий бліц. Готові? Хто з вас більше нервує чи суетиться на позиції?
Я.
Чому?
Бо тому що в мене велика відповідальність, складання мін, цепляння Б К, я переживаю найбільше. Але я стараюсь стримувати себе, не виказувати, щоб не, не, не передавати на хлопців, але я стараюсь стримуватися.
Расскажи про свой первый выезд еще.
Да. Ми, в мене перший виїзд взагалі чудовий. Виставляю мачту і чую, пролітає наді мною крило. Та це наше, наше, коли воно розвертається і в кущі. Виявляється, то молнія була. Ні, воно не вибухнуло, його піддавив РЕБ, бо ми їздили з машиною. Ну, такий випадок, ну.
Хто з вас найбільше боїться, що дрон може не повернутися?
Я не знаю даже. Наверное, Донбасс больше переймається, що він не повернеться.
Ну, це відповідальність, це пташка, как бы, ну, как сказать, вона як дитина, ти з нею працюєш, все знаєш, як машина, грубо говоря, там, велосипед, у кого що є. Ти знаєш все про неї, ну, коли вона втрачається, дуже обидно.
Хто з вас більше зависає в телефоні, навіть коли вже треба працювати?
Це у нас, якщо треба працювати, то ніхто не зависає в телефоні.
Хто з вас більше всіх любить поспати?
Це я, наверное. Больше поспать люблю я.
Да-да, я його бужу постійно, він кричить на мене: "Не буди мене".
Хто з вас найчастіше транслює, та коли ж ця війна вже закінчиться?
Донбасс.
Да, Донбасс. Я с четырнадцатого года цю війну просто наблюдаю. Добра она никому не приносит, только горе и смерти.
Хто найбільше розмовляє по телефону з дружиною чи знайомими, коли ви на П П Д?
Токарь.
Та-
Ні, ну і як? Ах.
<laughs>
Бля, бля.
Все, согласись просто же.
Та я дзвоню, типу, ну, два, два дні на бойових приїхав, ото спався, на, на наступний день я дзвоню. І то я дзвоню не, не так, що там всім, допустим. Я дзвоню бабушці, батьку і жінці. Все. Більше такого, що
По два раза в день. <laughs>
Хто з вас найгучніше храпить?
Минато.
НАТО, не НАТО.
Минато, да? У нас Минато есть дома, да. Он храпит больше всех и громче всех.
Побратимы с другой группы. А так у нас никто не храпит, все добре спи, спи- сплять.
Хто переживає більше за Перуна, ніж за себе?
Та Донбас то ще ще. Донбас за все переживає.
Та, звісно, за Перуна, що за себе переживати.
А токар?
Токар переживає, щоб Б К скинулися.
Жиза не переживає, Жиза знає, що йому треба зробити, і все.
А я старшей группы, мне надо переживать. За личный состав, за Б К, за водія, который приедет чи не приедет за нами. Я за всех переживаю. Це таке поняття, ну, життя. Я приезжаю, ложусь спать, потом отдыхаю.
Чи було хоч раз таке, що ви в своєму колективі казали, та що там той F P V, от ми?
Ні, ну ми ніколи не, не казали такого, щоб от ми рвали на собі рубашку.
Кожну зміну, звісно.
Ну, всі в чомусь має, всі в чомусь е, мають свої плюси.
Миссию выполняем. Стараемся десять раз перестраховаться, що зробити так, щоб було безпечніше. Ну і працюємо.
Хто із вас найбільше щось забуває?
У нас, от що-що, але у нас тут ніхто нічого не забуває.
Тьфу-тьфу, да, добре час сказати,
Да.
Ко- Кожен, кожен перевіряє друг друга.
промолчать.
Да, у кожного просто свій,
Кожен перепитує перед виїздом.
так сказати, свої обов'язки по оборудці. Наприклад, якщо у Донбаса він антени, все це на ньому, на, ме- на мені, наприклад, всі екранчики, все, все, що внутрі бліндажа, у Жеки там все, що залишилось, рюкзаки е, і так далі, екофлошки.
Да, мы распределяем работу, мы знаем, кто что будет робить. Мы не стоим, не толкаемся, никто не спрашивает, что мне робить, куда мне идти. Каждый, машину выгрузили на боевых, машина уехала. Все, каждый занимается своим. Жиза пошел оборудование внутри раскладывает, Жека там переносит наши личные вещи, Б К там прячет, готовит Б К себе под работу. Каждый знает свою работу, каждый готов до своей работы. Никто не ходит, никто не тупит.
Хто з вас самий правильний?
Ну, Донбасс, конечно, старші групи стараюсь десь щось навчити, десь щось підсказати, тому що хлопці чуть моложе прийшли, чогось, може, не бачили, чого я бачив в піхоті. Десь щось підказуємо друг другу, вчим друг друга. Так і працюємо.
Що б розбомбили на болотах, якщо б ваш дрон міг би долетіти в будь-яку точку Росії?
Та що Кремль их не развалит вместе с их Госдумой там, чи що у них там. Самое руководство их верхушку снять, я думаю, и жизнь наладится. И гонят сюда на войну. И они идут за бабло, за все, что хочешь. Они ж в кредитах там живут, в этих ипотеках. А когда в плен попадают, або, блядь, умирают уже, кричат: «Мама, папа, спаси, я не убивал», и все остальное. Хотя они идут и знают, на что они идут. Новости везде показывают, и в России, и в Украине. И какая война, я думаю, им тоже побратимы рассказывают. Звонят с войны и кажут, как тут сладко у нас в Украине до Киева идти. Ну и опять же, якщо війна війною була, а не так, как они воюют, убивают гражданских. Ну, коль вы пришли воевать с казаками, выходите в поле, повоюем в поле, как раньше на шпагах воевали, а хули сейчас ракетами воевать, убивать население. Пошлите в поле, повоюем, выберем вашего сильного, нашего сильного.
Уявімо, що зараз ви в прямому ефірі і вас чує кожен українець. Чи є у вас, що б ви хотіли сказати українцям?
Надо йти вперед, не сидеть, не ждать, що завтра це закінчиться чи послезавтра. Війна буде йти і ворог не зупиниться. Надо дать ему понять, что мы готовы воевать до последнего.
Якщо сидіти там, то краще від цього не буде. Бо за якийсь час вони можуть бути і там. Дійти і до Києва. Кажу хлопцям, які знаходяться на цивільному житті, так.
Що рано чи пізно це коснеться всіх. Якщо не зараз, то потім.
Хочеться сказати дякую всім волонтерам, що допомагають. Ми не будемо складати руки тут, а вони нехай склад- не складають руки в тилу. Хай більше допомагають, вірять в нас, да.
Вірять.
І ми будемо тут старатися більше і краще.
Слава Україні!
Героям
Героям слава!